Всім доброго дня! Продовжую знімати відеоогляди ожини різних сортів, які ростуть в мене на присадибній ділянці. І сьогодні настала черга такої ожини, як Агавам. Я вважаю, що це ожина для тих, в кого немає часу на догляд за цією культурою, або ця ожина для лінивих. Ну це так, з натяжкою. Традиційно почну з недоліків. Основний недолік, як на мене, основний недолік полягає в тому, що на ожині Агавам на пагонах є колючки. Ось так вони виглядають. Вони, на щастя, не такі рясні, як на Каракаблек. От я вам зараз покажу Каракаблек. Ось погляньте. Пагін. Тут колючка на колючці. Тут колючки не такі рясні і можна навіть пагін взяти просто голими руками. Просто ви шукаєте місце, де менше колючок, і берете. Каракаблеку так не візьмете. Оце основний недолік цієї ожини. Є там ще один недолік, але це відносно. Про це трішки пізніше. Почну з... Давайте далі по огляду. Плюси ожини. Перший плюс – вона морозостійка. Тобто ожину не потрібно накривати на зиму. Вона зимує ось так, як є. Без проблем. Як результат, от цієї зими були морози 23, якщо не помиляюсь, чи 24 градуси, плюс вітер. І от погляньте, кінчик ожини, кінчик пагона. От я вам зараз покажу. Ось бачите, кінчик пагона. На кінчику пагона, тобто кінчик завжди він не достигає, тому що він пізніше виріс і, відповідно, не завжди може підготуватись до зими. Але це не відноситься до агавам. Бачите, на кінчику росте ягода, росте ожина. Далі. Ще один мінус, відносно мінус, це невеликий розмір ягоди. От я вам зараз знайду десь ягідку, ну таку невелику, але й не маленьку. Зараз знайду десь, бачив, ну от тут. Ось ягідка. Ось це типовий розмір ожини Агавам. І я зараз порівняю його з іншими сортами, які ще в мене ростуть. От перше порівняння — це Каракаблек. Ось це, до речі, Каракаблек не найбільшого розміру, який в мене виростав. І в порівнянні з Каракаблеком, бачите, ягода програє за розміром.
Ну от, щоб ви розуміли, я зараз бачу, тут є такий одна гігантська ягода росте в мене. Зараз я зірву її, щоб ви розуміли. Ось це Карика Блек, а це Агавам. Бачите різниця? І давайте порівняю з потрійною короною. Достигає якраз в мене. Ну, тут розмір не такий шокуючий відрізняється, але все рівно менший за розміром. І тепер момент. Так, давайте я покладу десь мою ожину, голова. Карика Блек, точніше. Так, розмір невеликий, але все це компенсується врожаєм. От, щоб ви розуміли, от приблизно завантаження грона. Оце я звідси вирвав, ось вирвав ягідку, тут ще була ягідка. Ось це знову ягідка. От вже падає ожина, бачите? І от десь від середини пагона і до кінця все, ось погляньте, це все обліплено ягодою. Ось кінець пагона, все це ягода. Тобто невеликий розмір компенсується кількістю ягід. Тобто ягоди менше, але у вас їх буде більше. Відповідно, виходить раз на раз, напевно. Через те, що багато ягід на пагонові, обов'язково агавам потрібно підв'язувати. Тому що під вагою ягід без підв'язки пагони будуть стелитись, падати до землі, ягода буде псуватись. Відносно смаку ягоди, ну зараз спробую. Які вони всі спілі. Спробую. Дуже приємний аромат, дуже приємний смак. Він такий солодкуватий, легенький натяк на кислинку. Дуже схожа ожина на звичайну ожину лісову, яку в лісі ви збираєте. Ще раз оце з'їм цю ягідку. Угу. Приємна ягода, м'яка, легко їсться, як то кажуть. Її багато. Ще по агротехніці. Як я сказав раніше, ожина морозостійка. Тобто так, як вона є, так вона і зимує. Не боїться і не вимерзає взагалі. Але після того, як пагін відплодоносив, тобто ви зібрали врожай, врожаю вже немає, я всі пагони старі вирізаю. Вирізаю біля землі і видаляю. Залишаю місце для молодих пагонів, щоб вони набирали сил, росли далі.
Ще один момент. Варто проріджувати ожину. Якщо в кроні десь в кущеві з'являється маленький пагін, тобто який відстає явно від своїх сородичів, скажімо так, ось пагін, розмір десь до 1,50 м, то ось цей метр навіть немає пагін. Його потрібно видалити, щоб він не забирав сили в куща, щоб кущ направляв сили на великі пагони. Кількість пагонів, скільки залишати, це все довільно, але я вважаю так, все, що виросло тут на кущеві, менше метра треба видалити, все, що більше, хай росте. Тобто я не обмежую себе в тому, що там залишаю, наприклад, там 5 пагонів, 6. Скільки є великих пагонів, я стільки і залишаю. Плодоносить ожина на пагонах минулого року, тобто ось це врожай на пагонах, які виросли в минулому році. Як тільки вони відплодоносять, я їх виріжу і викину. А ось пагони молоді, які виросли в цьому році, я їх залишаю, на них буде врожай на наступний рік. І цикл повторюється. Що потрібно для агавама? Хоча розмір ягоди невеликий, <clears throat> але якщо ви будете доглядати додатково за кущем, підживлювати його, давати якусь підживу, якщо будете його поливати, якщо будете його підв'язувати, то він вам буде якби віддавати врожай краще, він буде більший, він буде смачніший і так далі, тому подібне. Тому можна не доглядати взагалі, але якщо ви докладете хоча б мінімум зусиль, то вам це окупиться, як то кажуть, сторицею. Власне, ось такий сорт ожини Агавам <clears throat> мені подобається, не дивлячись на те, що на ньому є колючки, культура і сорт заслуговує на увагу. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.